Не відкрили нам перший комплекс, який ми мали перевірити. Ми прийшли з комісією і мали зайти до 111-го корпусу і розпочати перевірку. Так як люди моляться, співають, а поки що з невідомих нам причин, які ми зараз будемо встановлювати, корпус закритий, тобто, верніше, церква закрита. Тоді ми зараз зафіксуємо всі ці речі і будемо продовжувати нашу діяльність.
Наша православна церква стоїть за свої святині. І ніхто не може прийти і сказати, що мені вокзал Росія, тому що комусь так захотілося. І я Ну, вибачте, хіба ви не знаєте, що говорять про нашу церкву?
Вам так хтось сказав?
Помилуй нас грешных.
Лавру не дадим.
Кому?
Кому? Другим, другим, которые не жили здесь, не строили, не это самое, не дадим.
Ми хочемо, щоб наші святині залишалися нашими святинями. Ми ж не приходимо до вас в будинок і не кажемо, що давайте ми будемо тут жити, правильно?
Але це ж не ваша власність, це власність держави.
Ну, а яке право має держава приписувати тут і хто сюди має ходити, вирішувати держава?
Це її власність. Власність національного заповідника Києво-Печерська лавра.
Чого держава повинна?
Ми будемо з'ясовувати, з яких причин було не відкрито приміщення. Це вже більше питання до монастиря, які були попереджені, бо члени монастиря є в нашій комісії, але дозвольте, ми це все зафіксуємо, зробимо відповідно до вимог закону і в межах наших повноважень.
Христос воскресе!
Бачите? Воістину воскрес!
Христос воскресе! Жодного політика немає вічних! Жодного політика, корупціонера немає вічних! А віра в Бога вічна! Київська митрополія Української православної церкви. 31 рік і 7 місяців! Чого вас це не цікавить?
А чого ви кричите?
Бо то, що ви глухі і не чуєте!
Дорогу, владики, а що ви без У вас руки забрати, до мене можна руки?
Пропустіть владику! Пропустіть владику, пропустіть владику.
Дорога.
Що ви хочете? Що? Так, пропустіть владику, пропустіть владику. Що ви?
Не треба, господи, дівчата, я ще сам їх розібрав. Ви лишаєтесь, Бог благословить. Ні на що не звертайте уваги. Христос на хворих не обіжався.
Скажіть, будь ласка, чому не впускали комісію сюди до храму?
Владика коментарі не дає. Ви хто?
Мене звати Роксолана Бичай, я журналістка Радіо
Чекай, чекай, чекай. Радіо Свобода, я вчора давав інтерв'ю. А ви хочете знати, читайте в інтернеті, в нас все є.
А ви ж тут, ви не можете пояснити, чому?
Ні, я не можу пояснити. Ми вас не запрошували, і я з вами не маю права. Мені тиче тобі мікрофон у рот. Я що вам, собака?
Бо я сказав, поб'ю палкою, я не буду обіцяти, я зроблю. Ну як то так? Ну я людина, я ж теж людина.
Да.
Вона нічого не робить, тільки язиком почесали і набрали грошей море і пішли далі займатися. Іди подай корову, ви прийди, он тут пополи. Он. Сьогодні держава не має права переривати договори. Тільки через 4 місяці після військового стану. Всім продовжують, а нам перервали. Тому я вас всіх призиваю ще раз, браті і сестри, стояти на захист своєї святині.
Заповідник звернувся до Національної поліції, підписана відповідна заява про перешкоджання діяльності роботи комісії і про перешкоджання до доступу до державного майна з боку невстановлених осіб. Спочатку виявилося, що немає ключів для того, щоб зайти в храм, а потім з'явилися невідомі люди, які співали, молилися.
Ми не будемо пускати до тих пір, поки не буде рішення суду. І це не директор музею, який здав усе, а виконавча влада повинна бути.
В класичному розумінні, так як ми планували перевіркою, ми не змогли пропрацювати. Але все рівно ми відкрили засідання комісії, ми це все запротоколювали. Заповідник звернеться з заявою про перешкоджання діяльності комісії до Національної поліції. <clears throat> І завтра ми продовжимо знову ту роботу, про що були повідомлені всі члени комісії. Так само завтра в 111-й корпус ми знову підемо і будемо намагатися робити ту роботу, яка нам і відведена в рамках діяльності цієї комісії. Приблизний термін діяльності комісії – це є 3 місяці. Не можу точно сказати, коли саме буде завершена робота комісії, якими темпами ми будемо рухатися, зважаючи на конкретно такий підхід, який ми бачили сьогодні.
Закрили храм від комісії?
Какой комиссии? Я что? Кто я такая?
А ви тільки що по телефону сказали, що ми самі закрили храм.
Кому я сказала? Меньше слушай, что тебе не положено слушать. Безбожники, иуды проклятые будьте.